Жовтневий четвер виявився нескупим на теплу погоду. Багато новин підготували і наші журналісти. Вітаю, в студії працює Ірина Ващук. І вже далі про таке. День боротьби з бідністю. Чи задоволені закарпатці власним життям та забезпеченням держави? Якісна та чиста вода, яку ми п'ємо. Застарілі будинки, нагальні проблеми мешканців. Благоустрій понад усе. В Мукачеві облагородили місце відпочинку. Сучасне лікування, досвід пластичної хірургії, релігійні мотиви. В обласному центрі відбулася виставка польської художниці. Народний депутат Віктор Балога порадив владі замість Олімпіади зайнятися дорогами і туалетами в школах. Зокрема, наголосив, цитую, «Через погані дороги низка сіл фактично відрізані від світу. У багатьох школах туалети і досі не каналізовані, а хворі часто помирають через банальну відсутність ліків. Чи має право держава, яка не забезпечила елементарних умов для своїх громадян, витрачати кошти на підготовку до Олімпіади? Думаю, що ні. Владі потрібно повернутися до реалій і перестати мавпувати свого північного сусіда із імперських мегапроектів, якого сміється весь цивілізований світ. Нагадаю, українська влада має намір подати заявку на проведення зимової олімпіади 2022 року в Україні. 17 жовтня – день, коли весь світ звертає увагу на проблеми людей, які живуть у злиднях. Наші журналісти вирішили поцікавитися у пересічних закарпатців, чи вважають вони себе бідними та яку заробітну плату хотіли б отримувати, аби почувати себе гідним громадянином України. Наскільки держава забезпечує своїх громадян? Думка самих громадян далі.
Хоч нині вони ще студенти, яку заробітну плату хотіли б отримувати після закінчення вузу, вже знають.
Тисяч 5, 6 на даний момент для начала. Ну і після того, як уже людина розкрутиться.
Думаю, починаючи від 5 тисяч можна прожити на це.
На те, що за кілька років кваліфікований фахівець буде отримувати гідну зарплату, молодь сподівається. Бо 2,5 тисячі, які зараз в середньому отримують закарпатці, їх аж ніяк не влаштовує. Кажуть, за такі гроші прожити важко. Однак, щоб змінити ці цифри, економіку в країні потрібно розвивати швидкими темпами.
Слаба економіка, мало робочих місць, підприємств.
Щоб люди мали роботу достойну і щоб не треба їм було їхати там за границю, там, щоб була стабільна зарплата, стабільна робота, стабільність, а не так, як тепер стабільність ламається судьби, там кажуть, от, стабільно безробітні і від того йде бідність до нас.
Низький рівень життя зараз головна проблема України, кажуть люди, і вирішувати її повинні чиновники якнайшвидше. Інакше рятувати від бідності буде вже нікого.
Такий, як у нас доход 1000 гривень, то взагалі навіть не бідність, а то вже навіть нижче бідності межі.
Якщо людина на межі виживання, то можна назвати бідністю. Таких людей, на жаль, багато.
Те, що на сьогоднішній день Україна одна з найбідніших країн Європи, люди знають. Та вийти з кризи можливо, переконані закарпатці. Потрібно лише обрати правильний шлях її розвитку.
Треба, мабуть, вступити до Євросоюзу, там якісь стандарти кращі для життя.
Не відмовились би студенти від заробітних плат, які отримують люди в Сполучених Штатах Америки.
В Америці, наприклад, виплачують там зарплату 3 тисячі доларів, витрачають вони 1000 доларів, а де 2 тисячі, не знаю де. А от 900 тисяч гривень, а на прожиття нам потрібно 3 тисячі гривень, а де вони беруть 2 тисячі, так не знаю.
Та підвищити рівень життя людей, навіть якщо економіка і запрацює, не вдасться, якщо не подолати в країні корупцію.
Корупція це відіграє важливу роль у економічному рівні нашої країни. Потрібно приймати закони, щоб більш боялися злочинці, щоб не було такого рівня корупції.
Статистика свідчить, середньостатистичний українець сьогодні витрачає на харчі лише 23 гривні на день. Тож чи варто на Україні лише один день в році боротись з бідністю, або ж потрібно робити це кожен день – питання риторичне.
Без їжі людина може прожити 2 місяці, а без води не проживе і 5 днів. Вода – життя, а чиста вода – основа здоров'я, стверджують спеціалісти. Всім відомо, що людський організм складається із 90% води. Однак не кожен дотримується правил щоденного споживання великої кількості рідин. І не абиякої, а чистої. Яку воду п'ють закарпатці, дізнавалася Мар'яна Мартин.
6,3% – такий показник бактеріального забруднення із централізованих систем водопостачання в Закарпатській області, розповідають представники СЕС. Високий чи низький цей показник, якщо в середньому по Україні він становить 2,8%, очевидно.
Звичайно, <clears throat> відбуваються певні погіршення якості питної води. Чому? Тому що водопостачання в Закарпатській області лише частина районних центрів і обласний центр мають централізоване водопостачання. Так, населення сільське здебільшого користується верховодками, колодязями і каптажами.
Якщо брати по Україні, то серед найбільш забруднених щодо показників води чотирьох областей наша на третій сходинці. Представники санепідслужби кажуть, що ці показники нерідко впливає неправильне розміщення каналізаційних труб, зокрема і в селах.
Коли пішли дощі, звичайно, з полів, з оточуючого середовища змивається все і попадає в воду, і якість води погіршується. Якщо порівнювати якість води в Закарпатському сільському регіоні з якістю води, скажімо, Києва, то, звичайно, наші показники є гіршими.
Що стосується міст, незадовільний технічний стан водопровідних мереж має значний вплив на якість води. Зношеність їх становить від 30 до 80%. Так, труби, по яким тече вода в обласному центрі, вже стали справжнім антикваріатом. Важливий для якості й графік постачання води. На жаль, сьогодні в містах області цілодобове водопостачання тільки подекуди. Хіба що мріяти про постачання води цілодобово можуть жителі Ужгорода.
Ні.
Вже давно не п'ю, вже років 20-30. Не довіряю просто-напросто.
Безперебійної води ужгородці і не пам'ятають, кажуть, її і не було. Розповідають, вживають тільки кип'ячену воду. На відміну від ужгородців, не скаржиться пані Інна, жителька Чернівців.
Тому я практично не знаю, що таке проблема з водою у нас. Ну, якщо хіба аварії бувають, це інколи дуже рідко, а так постійно вода є. І у нас досить непогана по якості вода.
Розповідає, задоволена цілодобовим графіком постачання та якістю води. Ужгород сьогодні єдиний обласний центр на Західній Україні, де вода для мешканців подається за графіком. З 6 до 9, з 12 до 14, з 18 до 23. Та й методам очищення води жителі зовсім не довіряють.
Сама велика проблема – це вода. Вода, якою ми користуємося вдома, в наших водопровідних мережах. Бажано би якось звернути увагу саме на цю проблему. Чим вона очищається зараз? Вона дуже хлорується, це дуже шкідливо.
Аби воду можна було запустити безперебійно, потрібно повністю замінити водогінну систему, коштів нема. Було створено низку програм буцімто для покращення системи, та все марно. Здається, чиновники забули про те, що приймали на сесії кілька років тому. Незважаючи на плани оновлення системи води в обласному центрі, виділяти кошти не поспішають, своїх же грошей водоканал не має. Натомість має тільки борги перед обленерго. Тож осучаснення систем водопостачання наразі тільки мрія для ужгородців.
Відразу дві малі батьківщини. У жителів Тячівського Тернова з'явилось ще одне рідне село. Виявляється, їх будинки побудовані на землі сусіднього села Криве. Таких хат виявилося близько 3 десятків. Як сприйняли люди нову звістку, розповість Світлана Комлева.
Раніше жив в одному селі, а зараз, виявляється, живе вже зовсім в іншому, розповідає пан Іван. Чоловік дивується, хоч зі своєї хати нікуди не переїжджав, адресу офіційно доведеться змінювати. Як з'ясувалось, його будинок, який зареєстрований в Тернові, побудований на кривській землі.
Я не знав, що я на території чужій живу.
Для того, щоб документи на будинок були в порядку, пан Іван найближчим часом збирається вже офіційно переїхати до села Криве, а точніше сказати, просто зареєструватись у сусідньому селі та приватизувати там хату.
Обязательно буду приватизувати то, що остається дітям, потомству, щоб знали, кому припаде. Ну, а так передати не можу поки.
Така ж ситуація й у пані Марійки. Все життя жінка прожила в Тернові, а зараз, виявляється, її рідне село Криве. Та приватизовувати будинок, каже, вже не буде. Тяганина з документами не для її віку.
Аж хотять діти, та най собі чинять, що вони хочуть. А я вже як добуду. А діти як хочуть.
Оформити документи на будинок в інтересах самих людей, каже кривський сільський голова. А така незрозуміла ситуація із землею тягнеться ще з часів, коли на території цих сіл був один колгосп.
Знаю, що зараз так склалося, що якщо людині щось зробити, ну, елементарно провести газ, світло у будинок завести, приписати когось в будинок, треба мати приватизацію, ну, скажімо, право власності на будівлю. У нас так є маленька проблема. В районі 30 будинків Які зареєстровані в Тернові, сусіднє село, але вони побудовані на кривській землі. Тобто є, ну, розширення меж у 2003 році було, і то є кривська земля.
Для того, щоб у майбутньому не виникало проблем, селянам, будинки яких побудовані на кривській землі, потрібно звернутися до сільської ради та офіційно зареєструватись.
Ми вже зараз почали вирішувати цю проблему. Вже 5 будинків, які вже в процесі, що документація робиться. Дається рішення, що то є дійсно кривська земля. Рішення є, в 2003 році було рішення. І згідно цього рішення спочатку робиться на будинки технічний паспорт, вже на кривеся робить. В Тернові ми написали їм відношення, що будинки кривські, вони їх в себе з господарських книг виводять. І ми до себе записуємо господарські книги і робимо раз право власності на будинок, на землю.
Та в якому б селі не жили люди, любити свій рідний край, кажуть, ніколи не перестануть.
Я люблю свою батьківщину, хоч котру, хоч де.
В Ужгороді адвокат збив трьохрічного хлопчика. Дорожньо-транспортна пригода трапилася в обласному центрі Закарпаття учора близько обіду. Чоловік на автомобілі марки «Нісан», їдучи вулицею Жемайта, збив дитину, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Хлопчика одразу ж доставили до міської дитячої клінічної лікарні. У потерпілого підозрюють закриту черепно-мозгову травму, повідомляє сайт «Закарпаття онлайн». На Закарпатті виявили ще одну несанкціоновану врізку в нафтопровід «Дружба». Врізку знайшли між селами Нижні Ворота та Задільське, що у Воловецькому районі учора ввечері. Несанкціоноване втручання в нафтопровід «Дружба» помітив командир відділення групи охорони лінійної частини нафтопроводу. На трубі знайшли врізаний кран із вивідною різьбою 32 мм. Витоку нафтопродуктів та загрози навколишньому середовищу поки немає, повідомляє інтернет-видання «Закарпаття онлайн». І вже далі у нашому випуску ви побачите. Благоустрій понад усе. В Мукачеві облагородили місце відпочинку. Сучасне лікування, досвід пластичної хірургії, релігійні мотиви. В обласному центрі відбулася виставка польської художниці. У мікрорайонах Мукачева продовжують облаштовувати місця відпочинку. За сприяння почесного громадянина міста, народного депутата Віктора Балоги, впродовж літа біля багатоквартирних будинків в мікрорайонах Підгоряни та Окружна виготовили та встановили 80 комплектів столів з лавицями для відпочинку. Наразі акція завершується встановленням ще 42 комплектів у мікрорайоні Росвигово. Пощастило і жителям багатоповерхівок, що на вулиці Червоноармійська.
У Мукачеві завжди вистачало вандалів, які можуть понівечити дитячі атракції та лавиці на подвір'ях. А от полагодити чи змайструвати щось нове руки не лежать, стверджують мукачівці. Тамара Андріївна, жителька мікрорайону Росвигово, каже, останні 10 років благоустроєм подвір'їв ніхто не займався.
Ничего не делали.
Абсолютно. Кроме того, что заметает этот дворник.
Все ж думку громади врахували, і з початку літа за сприяння народного депутата України Віктора Балоги стартувала акція з благоустрою міських подвір'їв.
У Мукачеві продовжують облаштовувати місця відпочинку. Загалом у місті вже встановили близько сотні лавиць.
Колись на подвір'ї будинків 5А та 7А, що на вулиці Червоноармійській, був лише дитячий майданчик і кілька старих лавиць. Тепер тут нові комплекти лавиць та столів зі сталі і товстих рейок, які, до слова, ще й прикріплені до землі.
Конечно, хорошо. Господи, в основном-то что? Пенсионер выйдет, посидит, ребенок поиграется.
Загалом, за сприяння почесного громадянина Мукачева Віктора Балоги упродовж літа біля багатоквартирних будинків в мікрорайонах Підгоряни та Окружна було виготовлено та встановлено 80 комплектів столів з лавицями для відпочинку. Наразі акція завершується встановленням ще 42 комплектів у мікрорайоні Росвигово. У всіх мікрорайонах міста встановлено 122 комплекти для відпочинку мешканців.
Європейський тиждень місцевої демократії у Мукачівській ратуші. Це щорічна загальноєвропейська кампанія, яка має на меті розповсюдити інформацію щодо принципів місцевої регіональної демократії в Європі. У Мукачеві цей захід проводять вдруге. І які основні питання піднімали мукачівські посадовці цього року у нашому матеріалі.
З 14 по 20 жовтня 2013 року в Україні триває Європейський тиждень місцевої демократії. У Мукачеві із цієї нагоди провели День відкритих дверей у міській ратуші, куди запросили учнівську та студентську молодь. Захід проходив під гаслом «Дотримання прав людини для забезпечення більшої активності громадян». Як стверджує міський голова, сьогодні у цьому плані молодь погано орієнтована.
В результаті дискусії, адже хотілося й почути запитання, не зовсім володіє молодь тою структурою влади, тою соціально-економічною формацією, яку ми побудували в нашій державі, навіть на основополагаючі деякі питання вони відповіді не могли дати.
Функціонування на низовому рівні, взаємодія між громадянами та місцевою владою – ключові у цій загальноєвропейській кампанії. Одна з основних цілей тижня місцевої демократії – покращення обізнаності громадян стосовно діяльності місцевих органів виконавчої влади та можливості брати участь у прийнятті рішень на місцевому рівні. Про це на заході розповів секретар Мукачівської міської ради Георгій Маняк.
У нас кожного місяця проводяться засідання сесії міської ради. До цих сесій ми готуємося. До цих сесій у нас залучаються і представники нашої громадськості. За місяць до проведення сесії ми оголошуємо порядок денний, і кожен із громадян нашого міста, в тому числі і ви, можете долучитись до підготовки сесії, подавши свої пропозиції, зауваження та думки з приводу того чи іншого питання, яке у нас обговорюється на сесії міської ради.
Найбільше молодь цікавилася питаннями прозорості виборчого процесу, коли Україна зможе увійти до Євросоюзу і що чи хто цьому перешкоджає, про теперішню політичну і судову систему у нашій державі, про відмінності демократії у Європі та в Україні зокрема.
Ну, а основні проблеми – це, що бюджети нам доводять зверху, не завжди знаючи наші потреби в тому, щоб не тільки забезпечити життєдіяльність наших територіальних громад, але й мати можливість розвивати їх.
За підсумками спілкування з учнівською та студентською молоддю, мукачівські посадовці відзначили, що в країні підростає відповідальне і свідоме покоління, яке реально дивиться на життя і має гарні перспективи у майбутньому.
Бюджетні установи Закарпаття не виконують норматив працевлаштування інвалідів. Держава на законодавчому рівні зобов'язала роботодавців створювати робочі місця для людей з обмеженими можливостями в розмірі 4% від середньооблікової чисельності штатних працівників. Втім, на малих підприємствах, де працює від 8 до 25 осіб, роботодавці повинні влаштовувати хоча б одного працівника-інваліда. Однак результати спеціальної перевірки показали, що розпорядження виконується в поодиноких випадках. За матеріалами «Закарпаття онлайн» на керівників установ, які працювали протягом інспектованого періоду та не виконали нормативу створення робочих місць для інвалідів, складені та скеровані на розгляд суду протоколи про правопорушення. Європейські та американські лікарі, які приїхали до Закарпаття обмінюватися досвідом, уже перейшли до практики. За кілька днів в обласній дитячій лікарні прооперували чимало дітей. Вроджені вади обличчя намагалися виправити оперативним втручанням. Подробиці лікування далі.
Маленький Миколка – один із тих, хто чекає на операцію. Хлопчик народився з розщепленням губи і піднебіння. Через цю ваду він частий гість у лікарні. Поряд з ним завжди і збентежені батьки.
Дуже переживаємо, тому що в нього і аналізи, і почечка в нього не так врождена була. Ну, дуже довольні, що приїхали з Європи, що йому зроблять цю операцію. У прошлому році йому кушали, тепер це будуть.
Два рази на рік на Закарпаття приїздять провідні лікарі Європи і Америки. Такий обмін досвідом триває вже протягом 6 років. Цього року ділитись досвідом приїхали провідний хірург з Угорщини Атіла Ваштян та лікар з Філадельфії Оксана Джексон. Хірург з Угорщини приїхав до нас не вперше. Він, як і батьки дітлахів, розуміє доцільність такої практики.
Cél az, hogy nem csak mi, hanem a helyi sebészekkel együtt operáljunk.
Ми не тільки оперуємо, але й навчаємо. Заздалегідь готуємо та інформуємо пацієнтів, щоб у зазначений час приїхати і прооперувати, тим самим передаючи наш досвід.
Nem tudom, látszott-e ez a felvételen, hogy ővelük együtt operálva a nehéz eseteket összegyűjtik egy év alatt, de ha már nem annyira nehéz.
Це вирішує проблему транспортування хворих. Не потрібно їхати за кордон, щоб робити такого роду складні операції.
Угорський лікар додає, цього разу працював пліч-опліч з Оксаною Джексон, лікарем із Філадельфії, яка має українські корені. Її батько з Полтави, а мати із Харкова. Саме тому у жінки особливе ставлення до України і українських дітей. Щодо відгуків про роботу фахівця, то інакше як ювелірною її назвати не змогли. За один день жінка робила по 3 операції, кожна з яких триває по 1,5-2 години.
They left after the war, and so it's very exciting for me to come back to the country that they are from.
Це другий етап операції, конкретно для тих, хто має вроджені вади піднебіння. Таку операцію зробити зараз неможливо. Разом з вашим лікарем ми сьогодні робимо ці операції, асистуючи один одному.
I met Dr. Bastian through one of my teachers in
Обмін досвідом передбачає також стажування наших лікарів в європейських та американських медичних закладах.
На базі і Угорщини, і Америки спеціалізуються і наші лікарі. Тепер недавно був якраз лікар наш з нашої відділення інтенсивної терапії, Кізман Антон Антонович, якраз він навчався по методикам цих анестезій у Угорщині, у місті Печ. І це дуже теж допомагає нашим лікарям впроваджувати нові методики, вивчати нові методики, бути на передових позиціях.
Наші лікарі такий досвід вважають безцінним, адже не маючи надсучасної техніки, завдяки такій практиці зможуть допомагати багатьом хворим.
У обласному центрі триває призов до лав Збройних сил. Цього разу закарпатських юнаків відправляли в президентські та внутрішні війська. Серед тих, чия мрія здійснилася, призовник Віталій, батько та дід якого обрали професію військового. Сімейну історію захисників вітчизни розкаже Андрій Білканич.
Служити у Збройних силах було, є і буде священним обов'язком для кожного юнака. Такої думки і генерал-лейтенант Віктор Шилов. Все своє життя він був військовим і ні разу не жалкував про свій вибір. Навпаки, його син теж став військовим, а зараз чоловік проводжає на строкову службу онука.
Я в армии служил календарных 33 года. Мой сын Валера служил 21 год календарных. И, конечно, мы очень гордимся тем, что мой внук, его сын, с большим желанием сам идет в армию.
Стати військовим Віктор Єгорович мріяв ще з дитинства. Народився в Хабаровську, звідки й пішов до війська. Його син Валерій Шилов служив у Мукачівській військовій частині, підполковник. Стати військовим, як його батько, мріяв з першого класу.
В 82 году, когда я пошел в первый класс, отец тогда служил, учился в академии. И так приходилось, что он по вечерам рисовал карту. Вот типа как есть там карта Закарпатская область. А он рисовал учения. И вот тогда с тех пор я уже то же самое смотрел и знал, что я буду военным.
Зараз прийшла черга сина та онука Віталія, який з власної волі вступає до лав Збройних сил України. Провести його на службу прийшли як батько, так і дід, який побажав усім призовникам з честю відслужити та оберігати свою батьківщину. Сам Віталій буде служити в президентських військах.
Я мечтал попасть в президентские войска, потому что это самые элитные, можно сказать, войска в Украине. Туда все ребята стараются попасть, там очень хорошее, хорошее воспитание в тех войсках.
Цей призов на строкову службу в Збройні сили останній, тому Віталій задоволений, що буде служити. І хоч хлопець навчається у вищому навчальному закладі, стане він військовим, як батько та дід, чи ні, поки не вирішив.
Ужгородському професійному ліцеї виявили порушень на 125 тисяч гривень. Закарпатські держфінінспектори виявили порушення, що призвели до фінансових та матеріальних втрат під час ревізії господарської діяльності Ужгородського професійного ліцею. Причиною стало недотримання вимог законодавства, яке регламентує оплату праці та преміювання працівників. В установі нарахували та виплачували премії заступникам директора на підставі лише внутрішніх наказів без відповідних рішень управління освіти і науки. Таким чином, незаконних премій нарахували і виплатили на суму 56 тисяч гривень. Були порушення у виплаті матеріальної допомоги та нарахування єдиного соціального внеску, які склали 32 тисячі гривень збитку. Також виявлено завищення вартості та обсягів виконаних ремонтних робіт. 15 жовтня в Закарпатському музеї народної архітектури і побуту відкрили фотовиставку Анни Валчик під назвою «Свідки страждання». Роботи польського фотомитця переважно про християнські святині на Близькому Сході. Картини вражають класичними мотивами та манерою стилю. Тож подивитися на пам'ятки архітектури християнства навідались і наші кореспонденти.
Побачити зруйновані християнські святині ужгородці та гості міста мають змогу на фотовиставці «Свідки страждання» Анни Валчик. Родом з Польщі пані Анна мандрувала містами Сирії, Іраку, Йорданії, Вірменії, Ізраїлю, де фіксувала на фотографії все, що бачила. Навіть побувала на сирійській війні.
Я займаюся фотографуванням близько 20 років. Особливо багато фотографій я зробила, коли була в Сирії, де йде війна. Також на виставці представлено багато фотографій християнського світу на Близькому Сході.
Пані Анна не професійний фотограф. За професією вона археолог, що вплинуло на зміст фотографій, де здебільшого представлені християнські пам'ятки архітектури, які дійшли до нас з римських часів. В Ужгороді фотограф свої роботи представляє вперше.
В Ужгороді я не вперше, однак свої роботи тут я ще не представляла. Місто мені надзвичайно подобається.
Головним організатором цієї виставки є владика Мілан Шашік, владика греко-католицької Мукачевської епархії, який дуже відкритий на церкву взагалі, церкву також на Близькому Сході. Просив нас, щоб ми допомогли зорганізувати цю виставку.
Влаштувати в Ужгороді фотовиставку Анну Валчик запросив єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан Шашік, який разом з орденом капуцинів допоміг в організації. Світлини представили в одному з залів Закарпатського музею народної архітектури і побуту.
Програма «Час» добігла кінця, і в останній день робочого тижня ви побачите. Без домівки на Тячівщині чоловік уже кілька років живе у вбиральні. Близьке середньовіччя. У Чинадіївському замку продовжується музичне сузір'я Закарпаття.
На сьогодні це все. Дякуємо за увагу, гарного вам настрою та приємного вечора. Далі на вас чекає цікава інформація, тож не перемикайте.